Доброго дня всім. Провіряю сьогодні капканчик на бобрика. У мене тут стояло два. От. Одному нема нічого, але я вже заберу. І другому такий невеличкий попав бобрик. Мені треба на приманку його. Я їх масово так не відловлюю, воно мені не для чого. Ось такий бубрик. Маленький. І мені, в принципі, великий не треба. Капкан двісті двадцять. Гуманний звір не мучиться. Хлопнуло, і все. От такий бобрик. На приманку піде. Ще не даже обмерз, еле видовбав його. І такий капканчик там ще один лежить. КП двісті п'ятдесят. Але це робився він сам. Ну, типа, я маю в виду, що купив, куплявся він у людини, яка цим займається, яка ця, ці капкани робить. Цей капкан не заводський, а самокльоп. Да. Бобрики, бобрики, тут є бобрики, але ж. Ну, воно мені, в принципі, просто не особо й треба. Мені треба два-три бобра в сезон. Ладно. Всім пока, всім удачі. Мирного неба над головою.